Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я пропоную поговорити про цікаву тему. Тема вода, поливання точніше. І якось минулоріч, минулого сезону я показувала, що є в мене таке пристосування в нас тут в дворі. Пристосування, не пристосування, але дещо ми зробили, щоб використовувати природню воду, тобто воду, яка надходить нам там з неба чи з ґрунту, щоб її не, як то, не зливати куди-будь, а використовувати для власних потреб. І мене багато хто попросив розповісти детальніше про це, тому я спробую розповісти. Погода чудесна, сонце заховалося, не припікає, дощу, правда, нема, тому тема дуже актуальна цьогоріч, це просто надзвичайно актуальна. А оскільки такий сезон лише починається, можливо, ви дійсно хтось на стадії планування власного чи перепланування подвір'я і задумаєтесь над таким і зробите для себе. Я не буду постійно фокусуватися на, на люк, от, час, буду туди-сюди камеру переводити, але буду розповідати. Отже, оце є під оцим люком, так, тут є колодязь. Колодязь як колодязь, колодязь не колодязь, є два бетонні кільця. Е, ну, це фактично зроблено, щоб було рівно і поставити можна було люк. Бетонних кілець не видно, і я не підніму люк, щоб вам показати, але повірте мені на слово. Значить, внизу вкопано, один на одному поставлено два бетонних кільця по два метри висотою, діаметр не пам'ятаю. Ось чому ми так зробили? Взагалі, коли ми лише починали будівництво, перед тим, як починали будівництво, звісно, робиться геологія, і було виявлено, що в нас тут досить високогґрунтові води. Навіть не треба було дуже сильно заморочуватися, можна було просто копнути лопатою, і видно було, що високогґрунтові води. Тобто треба було робити дренаж. Дренаж зробився довкола хати, зробилися, ну, по тих всіх правилах, так, траншея, щебінь, труби певного діаметру по периметру хати, колодязі на чотирьох кутах хати, і все це кудись мало сходитися. Так? Відповідно, ми могли вивести в яр, бо тут є природні яри, і є от так, так ніби як нічийне, але це не, не добра практика кудись там навіть з власного двору зливати щось. Та? І те, що природній яр, то одне, але все ж таки, ну, бажано думати не лише про свої потреби, а й загалом до, з повагою ставитися так до, до там, місць загального користування і так далі. Тому що ми зробили? Ми, от, як я сказала, закопали два кільця, вставили так одне на одне. І вийшов такий височенький, можна уявити, височенький колодязь.
Що далі? Далі ж, крім високих ґрунтових вод, ще є вода після дощу. Після дощу зливається з даху в ринву, і багато хто робить, в нас теж тут є такі, що поробили, що з ринви воно все стікає прямо на вулицю, на дорогу, чи то на асфальт, чи то на ґрунтову, але фактично за межі двору воно витікає. Ну, як то, в нас не такі погляди, щоб робити щось таке, що, ну, це все, що витікає з двору, так, на дорогу, воно може потекти сусідам, воно може розмивати дорогу, відповідно, це є вже псування чужого майна. Тому, хоч це вода дощова, не можна сказати, що наша, але вона стікає з нашого даху в результаті, та, і, відповідно, ми мали би якось потурбуватися, кажу, згідно наших поглядів, підходів там, до життя, до співжиття з іншими людьми. Ось ми мали би потурбуватися, як не робити додаткових проблем комусь іншому і не створювати так додаткових проблем місцям загального користування. Тому, оскільки дренаж і колодязь вже був готовий, ми так само зробили от з кожної ринви іде теж таке заглиблення, труба і по периметру, знову ж таки, двору, бо ринв багато, воно все сходиться в одну точку і в результаті теж сходиться в трубу, яка, знову ж таки, заливається, так вода в результаті опиняється в оцьому, в оцьому колодязеві. Далі тут видно ось вилку. Чому? Тому що вода тут є дуже багато, кубів дуже-дуже-дуже-дуже багато. І, відповідно, її треба якось викачати вручну, не покачаєш. Можливо, є ручні якісь насоси, але є погрузний насос. Він, якби чоловік його вставляв при потребі, але минулий рік виявився теж досить був посушливий період, тому використовувався він часто, тому вирішили, що він зробив так, таке пристосування, що він вставив той насос. Туди він там постійно під'єднав його до, там, до кабелю, так, прикрутив вилку і все. І ось коли настає потреба, переноска розкручується і, відповідно, вставляється вилка, все, насос починає працювати. Коли насос качає, то є, мабуть, різного, різної потужності насоси, на різну глибину вони підходять. Ось наш насос качає так, що досить поволі, і нема такого, що вода прямо зносить кущі. Хоча я не скажу, що напруга дуже мала. Може бути таке, якщо лишити на годину, то воно розмиє, не знаю, чи я покажу, в мене таке було, розмило і аж просіла земля, тобто все ж таки забагато налило. Також, також воно ж, ну, кудись мусить качати, та? Тобто вода ж, те, що ми включили насос, електрика – це одне, але насправді має воно кудись викачувати. Тут я вже вам не зможу, на жаль, продемонструвати, але розкажу. Ось тут в бетоні зроблена така спеціальна дірка, так, і вставлена ось така груба-груба труба. Груба труба, взагалі вона універсальна. Тут ми спочатку в деяких місцях нам треба було прокласти електрику, і якраз Кабель іде якраз тут, це дуже тверда. Ну, якщо її гепати сокирою чи чим, звісно, що вона розтріскається. Але якщо на неї ставати, от я своєю вагою стаю, їй нічого не робиться. Тому така труба була підключена всередині, та, відповідно, ось вона по квітнику прямо в мене йде. Я так попідлаштовувала, посадила тут півонії, інші квіти. Вона тут лежить фактично без руху. Тобто вона груба, вона не така, як шланг легенька, вона собі лежить. Чому? Тому що он в іншій частині чи на іншому кінці цієї труби якраз є перехідник, і саме сюди підключається шланг. Тобто, коли включається насос, отут я під'єдную шланг. Шланг в мене не лежить постійно, бо це і подвір'я частину займає, і все. А ця труба тут лежить, вона мені не заважає. Що зимою, що літом, що навесні, вона тут знаходиться в тому своєму статичному положенні. Але при потребі підключаю шланг і все, і вже шлангом керую, куди і що мені треба поливати. Відповідно, тут уже якби <laughs> зрозуміло, мабуть, що. Тому ось оце так. Ось оце так. Ще на додачу скажу, що е, е, це дуже гарна ідея виявилася, дуже гарна ідея. Ми минулого року зацінили. Е, я поливала дуже багато півоній е, саме цією водою, такою дощовою. Я її називаю дощовою, хоча насправді ж ґрунтові води, дощові. На додачу в нас навіть сюди, сюди е, стікає, ми зробили, ну ми, чоловік зробив, що з септика, у нас оці сучасні якісь там біосептики, що після переробки бактеріями тих всіх відходів утворюється вода, якою можна поливати. Так вони декларують і так воно є. Вода чиста, тобто вона зворотнім ходом потрапляє теж сюди в колодязь і теж використовується для поливання. І на додачу нам сюди стікає, оскільки в нас досить низька ділянка, нам стікає навіть сусідських ділянок деяких, нам стікало певний період часу з дороги вода, тобто вся вода, яка зайва, яка нічийна, яка падає нам з небес, вона стікає в цей колодязь. І ось що я вам скажу. Поливати – це суцільна насолода. Чому? Тому що ти підключив, насос качає. Фактично, ти можеш сидіти біля шланга і переставляти. Можна сісти, зробити собі каву. Шланг качає, ти дивишся, ага, підлило, окей, я переставила під інший кущик. А можна працювати, поставив, щось робиш, так, переставив. Звісно, треба слідкувати, щоб не перелило. Ось хотіла показати, вон там тріщина. Оце якраз коли я лишила занадто довго і просіла, просіла, наскільки втрамбувалася земля, хоча вона ж поливалась не перший рік, ці кущі в мене ростуть з двадцятого року. Наскільки втрамбувалася, просіла, що вона ж тріщину зробила, треба буде трішки підсипати і досипати. Ось, тому та фактично досить звільняє руки і менше тягатися. І навіть коли шланг не дістає, то все одно я до певного місця, тобто максимум я розкручую той шланг чи доштуковую кілька шлангів один до одного. Якщо не достає до якогось місця, все одно я там набираю відро і вже легше звідтам відро нести вручну, аніж початково нести відро від там місця, де в нас є вода виведена назовні, і ось через все, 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 все подвір'я кудись там нести цю воду.
Тому це теж дуже вигідно. Що ж до досвіду, що я скажу? Попередні роки в нас жодного разу не було такого, щоб ми осушили той колодязь. Хоч поливання були періоди, що поливалося щодня. Але цьогоріч дуже сильний виняток. І виявляється, тобто це виходить так, що зима була, ну, безсніжна практично, і це видно по колодязеві. Тобто ми менше ніж за тиждень осушили, та яке за тиждень, та точно менше ніж за тиждень, ми осушили цей колодязь. Та, тобто води там не було аж скільки. Ну, там було багато кубів, звісно, що якщо порівняти, от просто запустити там скважину, так, і вона качатиме, так, це багато. Але порівняти минулорічні об'єми ми навіть припустити не могли. І навіть дискутували там з чоловіком, що я кажу, скоро закінчиться, він, та то нереально, неможливо, воно не закінчиться, бо там дуже багато, просто величезний об'єм води, і стікає зі всіх сторін, і так далі, і так далі. Ні. Закінчилося несподівано. Я ось встигла підлити тільки частину, одну частину півоній і зовсім не, якби навіть не частину троянд, і вода закінчилася. Ми ще траву, крім того, поливали, але все ж таки факт залишається фактом, що перше цьогоріч за всі роки нашого поливання з того колодязя закінчилась вода. Тому та, тому ми дуже чекаємо дощу, в тому числі, щоб і наповнити ту, ну, той колодязь, бо, кажу, та, вся водичка буде текти сюди. Ось, і буде далі запас, бо все ж таки, ну, практичніше поливати звідси, бо це вода вже зібрана. Ось, так, електрика, бо інакше, ну, не потрапить вода, але якщо поливати, звичайно, з насоса, з власної скважини, це теж електрика, ось, і може навіть і більше там споживає той насос, який качає воду. Тому так, надіюся, що комусь було інформативно. Що ж до там кілець, кількості кілець, ну тут я вже не знаю. В нас ми зробили досить ну, глибокий, вийшов глибокий колодязь з великим запасом. Чому? Тому що, як я зазначала, все ж таки в нас дуже багато води, початково ми принаймні мали, що дуже багато води, тому мусили зробити краще з запасом, аніж зробити за мілкий і потім куди та вода буде діватися так. Далі в двір затоплювати. Так, ну, гірший би був варіант. Ось, тому щодо там кількості діаметру, тут уже, мабуть, річ індивідуальна, в залежності, як у вас води, наскільки там площа того та даху і так далі. Але, судячи з цьогочасної чи цьогорічної весни та навіть зими, так виглядає, що в більшості регіонів України все ж таки, ну, така ідея може бути дуже й дуже доречною, влучною, так, своєчасною і так далі. І я так думаю, що, ну, не знаю, знову ж таки, як оці регіони, там Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, там, де початково менше дощів, дощі – це радість і щастя, мабуть, і дуже чекані, очікувані. Я не знаю, як у вас, ну, чи у вас практикується збір дощової води хоча б якоїсь, ґрунтової води хоча б якоїсь, але я думаю, що там ця ідея просто прекрасно би спрацювала і, і допомогла так, в господарюванню.
Ось такі, ось така інформація. Дуже буду дякувати вам за відгуки. Хто теж таке має, які пристосування ви маєте, розповідайте. Будь ласка, буде дуже цікаво почути ваші думки та ваші відгуки. І, звісно, що чи було цікаво, чи було інформативно. Е, можу сказати, щоб не переживали, не буде в мене аж так багато якихось там таких технічних відео, все-таки буде більшість відео про троянди, про догляд і так далі. <laughs> Я не такий технар в таких справах, звісно, але дещо от пробую дізнатися. Там троянди хворенькі, треба буде лікувати. Але от я стою і захмарено дуже сильно. Дощ не обіцяли, але щось капнуло мені. Ну хай, хай капає, хай капає. <laughs> Я навіть не буду втікати з камерою. Нехай капає. Це буде дуже-дуже добре. Дякую вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!